Я купив таємні ящики з кросівками за п'ятдесят тисяч гривень. Разом тут дев'ятнадцять пар, і я навіть не здогадуюсь, які кроси всередині. В кінці дізнаємось, чи окуплять себе ці ящики.
І перша пара в нас це кросівки Nike.
В сірому кольорі з чорними вставками модель називається ві два кей Run.
Насправді на теперішній сезон вони не підуть, тому що в нас от вже скоро настане зима, і вони такі більш спортивні та літні.
Але якщо почекати три-чотири місяці, то їх не просто заберуть, а загребуть, бо вони шикарно вписуються в різні аутфіти та підходять на кожен день.
Це тридцять дев'ятий розмір, жіночі кросівки. Також нагадаю, що в цьому ящику в нас йде половина пар в коробках і половина без коробок.
Самі таємні ящики приїхали до мене з-за кордону, а кроси в них були куплені в аутлетах. Там зазвичай продаються минулі колекції за величезними знижками від тридцяти до сімдесяти відсотків. Взуття в коробках зазвичай коштує трішки дорожче, а без коробок може бути з більшою знижкою.
Тоді зараз будемо дивитися, скільки коштує в нас перша пара, за скільки її продають в інтернеті та на Оликсі.
Вписую артикул з язичка, щоб подивитись пропозиції в гуглі. Тут середня ціна в нас чотири з половиною тисячі. На Оликсі відразу вибиваю багато підробок, їх відкидаю, а ціни на оригінал варіюються в районі трьох з половиною — чотирьох тисяч гривень. Оцінюю перші кросівки трішки дешевше ринкової ціни за три з половиною тисячі. Далі пофотографував ці кроси на фоні свого робочого місця.
Кожну пару я буду спочатку викладати в Телеграм, тому що там вже є жива аудиторія, а на Оликсі платні оголошення. І все, що не куплять за декілька днів в моєму Телеграм-каналі, я буду викладати на О Л X і вже продавати на двох платформах одночасно.
Виклав у Телеграм, перша пара мені насправді сподобалась, але нюанс у тому, що скоріше за все треба буде почекати до весни, щоб їх хтось купив.
І відразу дістаю другу пару. Тут в нас такі жовті данки, насправді дуже мило виглядають. Зараз подивимось, який тут розмір.
Вони тридцять сім з половиною розміру, я насправді фанат данків, форсів і подібних кросів. Такі моделі зазвичай заходять широкій аудиторії, бо вони мінімалістичні та стильні. У минулому таємному ящику також були жіночі данки і продались вони в перші дні. Тоді я поставив ціну три тисячі шістсот гривень, але зараз треба подивитись, скільки коштує саме ця модель.
Тому що деякі пари можуть відрізнятись по ціні через свій колір. Наприклад, якісь звичайні базові кольори, вони зазвичай коштують дорожче, а якісь яскраві, вони можуть, ну, бути дешевшими. Тому зараз подивимось точно.
На сайтах жовті данки коштують в районі чотирьох з половиною тисячі гривень, а на Оликсі три тисячі вісімсот. Ціна в них хороша, я їх пофоткав і виклав у Телеграм. Кроси мені сподобались, і я думаю, що зможу доволі швидко їх продати. І за традицією мого каналу цей коментатор з минулого відео отримує п'ятсот гривень. Якщо також хочеш виграти, то пиши комент і став лайк. Довші коменти мають більше шансів виграти.
Так як в цих двох боксах дев'ятнадцять пар кросівок, я купив їх за п'ятдесят тисяч гривень, тобто кожна пара коштує приблизно дві тисячі шістсот гривень.
В минулому таємному наборі було десять пар по дві тисячі. І там були як дорогі кроси, що продавались майже в два рази дорожче, так і дешеві, які я виклав по ціні закупки. І мені дуже цікаво, чи сьогодні будуть якісь дуже дорогі або дешеві моделі, бо поки дві перших пари йдуть в хороший плюс.
Дістаю третю пару і зараз подивимось, що в нас тут взагалі.
Це дев'яності Air Max, бачу, що розмір вже більший, тому що до цього в нас було дві жіночих пари. І ці кроси мені вже дуже подобаються.
Взагалі ця модель кожен раз викликає в мене ностальгію, бо коли мені було тринадцять років, то їх хотіли просто всі. А зараз найчастіше цю модель купують спортсмени. Сірий колір є універсальним, це також добре. Але нюанс, що ці кроси демісезонні і скоріше за все я зможу їх продати в кінці зими або на початку весни.
Тоді дивимось, скільки вони коштують точно.
На сайтах ціни в районі п'яти тисяч гривень, а на Оликсі, як завжди, дешевше, в районі чотирьох з половиною. Я вирішив, що буду ставити ціну чотири тисячі чотириста гривень.
Кросами задоволений, тому зараз буду їх фоткати і також викладати в Телеграм. Дістаю четверту пару, зараз глянемо, що в нас тут. Четверта пара — це в нас кроси Nike React Pegasus Trail чотири. Ну, виглядають так, ніби вони мають нормально так коштувати.
Ці кросівки створені для бігу по лісах, горах або просто на вулиці.
Зрозуміло, що для такої погоди, як зараз в нас, вони не підійдуть, так як і деякі кроси, які я діставав до цього, але більшість з них я дуже і дуже легко продам просто коли там наступить весна або навіть ближче до літа. Ну, це я кажу про цих чотири пари, які я тільки відкрив. І подивимось, скільки вони коштують взагалі. Ну, чесно, я думаю, що ця пара, мабуть, найбільше коштує з перших чотирьох.
Ціна в них, до речі, максимально середня, в інтернеті їх викладають по три з половиною тисячі гривень. Але більшість там продають маленькі розміри. Ці кроси, що в мене сорок четвертого розміру. Я пофотографував і виклав за три з половиною тисячі гривень.
Це була в нас четверта пара, і мені поки що дуже подобається те, що кросівки повністю різні. Тобто якісь вони йдуть такі більш для бігу, якісь просто для міста, різних кольорів, різних розмірів. Це насправді дуже і дуже класно, тому що було б дивно, якби з цих дев'ятнадцяти пар просто кожна пара була б однакова. Тому давайте зараз я покладу четверту пару і будемо дивитися п'яту. Дістаю вже п'яту пару і зараз подивимось, що в нас тут. Також мені перші кидаються такі зелені кросівки, бачу, що більший розмір.
І це така сама модель, як була до цього Nike React Pegasus Trail чотири. Але саме ці кроси значно цікавіші, бо вони йдуть на гортексі та вищі. Через це можуть більше зберігати тепло та використовуватись в холоднішу погоду.
Ці кросівки в нас сорок четвертого розміру, і зараз подивимось точно, скільки вони коштують.
Це точно одні з найдорожчих кросів. На сайтах та на OLX чоловічі розміри продають в середньому за п'ять тисяч гривень.
Зараз, мабуть, це в нас найприкольніша пара, тому що тут дуже багато відтінків зеленого. Потім вони йдуть на гортексі, і ще також тут дуже прикольні ось тут вставки біля п'яток.
І буду їх фотографувати та викладати за чотири з половиною тисячі гривень.
Це була в нас п'ята пара кросівок, попереду ще цілих чотирнадцять, тут просто ще один повний ящик. І подивимось взагалі, яка за сьогодні буде пара найцікавіша. Тому відкладаю цю і буду діставати шосту.
Швиденько підіб'ю результат за перших п'ять пар. Одна пара мені обійшлась в дві тисячі шістсот гривень, тому разом витрати склали тринадцять тисяч, а потенційний заробіток дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Я поки дуже задоволений цим таємним ящиком, але подивимось, що нас чекатиме далі. Надіюсь, там не будуть дешеві пари, які прийдеться продавати в нуль.
І дістаю шосту пару. Так, відразу перші, які мені кинулись в очі.
Це знову данки. Бачу елементи чорної шкіри, сіру основу та неонові акценти на значках Nike та шнурівках. Пара гарно підійде під чорно-білі образи.
Ці данки сорок п'ятого з половиною розміру. Ну, виглядають класно, тут просто навіть немає що казати. Також, я думаю, коштують нормально, але зараз подивимось точно.
На сайтах їх продають по чотири з половиною — п'ять тисяч гривень, а на O L X, як завжди, трохи дешевше. І давайте я поясню, чому така різниця на цих платформах і розповім, які ще моменти можуть впливати на ціну. По-перше, сайтам більше довіряють, ніж продавцям на O L X. По-друге, вивести власний сайт в топ дуже складно і затратно. По-третє, багато людей хейтять O L X і не купують там плюс-мінус дорогі речі. І ще одна з причин, чому на сайтах кросівки можуть коштувати дорожче – наявність багатьох розмірів. Ці всі пари, які я отримав, є в одному розмірі та були куплені на величезних знижках за кордоном. Плюс деякі з них без коробок. Якщо додати разом ці всі факти, стає зрозуміло, чому в мене або в інших продавців данки можуть коштувати три з половиною тисячі, а на сайтах по п'ять. Важливо з вами цим поділитись, бо це стосується кожної пари. Побачили приклад і повертаємось до данків.
Так, в принципі, в цього кольору максимально середня ціна, і зараз буду їх фотографувати і викладати. Подивимось, ну от наскільки часто за них будуть там запитувати, чи як швидко їх куплять.
Як завжди, знімки роблю на фоні робочого місця і ціну ставлю три тисячі сімсот гривень.
Відкладаю шосту пару, обожнюю данки, в самого в мене також є данки, тому цій парі точно плюс. Будемо дивитися, яка в нас сьома пара.
Перші, які мені кинулись в очі, це знову кросівки Nike ві два кей Run. Цього разу в сірому кольорі з металевими вставками. Через це вони виглядають більш класичними і багато кому підійдуть. Хоча і перша пара теж не сильно виділялась яскравими кольорами. Це в нас тридцять восьмий розмір, далі характеристика ідентична з першими кросами.
Але зараз подивимось, скільки вони взагалі коштують.
На сайтах ціни в районі чотирьох-чотирьох з половиною тисяч, а на O L X середня ціна три тисячі шістсот гривень. Далі я пофотографував їх і виклав до себе в Телеграм за три з половиною тисячі гривень. Поставив трішки нижчу ціну, ніж на O L X.
Такою в нас була сьома пара, і зараз буду діставати восьму.
Перед цим ще розповім про минулий таємний ящик з кросівками за двадцять тисяч гривень. Там було десять різних пар, собівартість яких дві тисячі гривень. За три місяці я продав сім пар, відбив вартість таємного ящика, отримав дві з половиною тисячі гривень чистого прибутку і, по суті, три безкоштовних пари, які повністю підуть в плюс. Це мене якраз таки змотивувало купити більший ящик вже за п'ятдесят тисяч гривень, де буде багато різних та дорожчих пар. Але є одна проблемка. Минуле відео про таємний ящик набрало капець як мало лайків. І якщо вам заходить такий формат, то виділіть зараз три секунди і поставте той лайк.
Дістаю відразу восьму пару, зараз подивимось, що в нас тут.
Це модель від Nike, вже другі кросівки на Гортексі.
Як ми бачимо, сьогодні в нас в боксі дуже і дуже багато таких спортивних кросівок.
Ці призначені для трейл-бігу. Тут і спеціальна підошва, і захист від води. Але знову розповсюджена проблема цього ящика, що ці кроси більше йдуть на осінь або
весну. Але нічого страшного, прийдеться зачекати декілька місяців. Вони сорок четвертого розміру, і відразу дивлюсь, яка їхня ціна.
На сайтах вони коштують в районі чотирьох тисяч гривень, а на O L X біля трьох з половиною. Я поставлю три тисячі сімсот гривень.
І зараз також буду їх фотографувати і викладати.
Також я вирішив, що крім звичайних фотографій буду додавати одну з інтернету, де кросівок буде на нозі або з цікавого ракурсу. Це роблю скоріше для того, щоб розбавити звичайні фото і, можливо, комусь сподобається, як кросівки сидять на нозі.
І давайте подивимось, яка в нас буде дев'ята пара.
Це дев'яносто п'ять Air Max в класному темно-сірому кольорі з зеленими акцентами. Думаю, багато кому вони сподобаються, і це ті кроси, які підійдуть на кожен день. Їх можна одягати як під джинси, так і під спортивні штани.
Вони сорок першого розміру, і давайте подивимось точно, скільки вони коштують.
На сайтах ціни скачуть від шести з половиною до десяти тисяч гривень. Але це через те, що вони там йдуть під замовлення з доставкою два-три тижні. На O L X знову ж таки бачу море палі, і давайте розповім декілька простих правил, яких треба дотримуватись, щоб не купити паль. Взагалі, сто відсотків варіант — це працювати з перевіреними постачальниками, які привозять взуття та одяг з-за кордону, або замовляти самому з офіційних сайтів. Якщо треба купити на O L X, то в першу чергу я звертаю увагу на розміри, ціну та інші оголошення. Якщо продавець виклав дев'яносто п'ять Air Max за три тисячі гривень і в нього є в наявності всі розміри від сорокового до сорок шостого, то в дев'яноста дев'яти відсотках це буде паль. По-перше, дуже складно викупити багато розмірів, так ще й за низькими цінами. А по-друге, треба приблизно орієнтуватись в цінах на модель, яку ви хочете купити. Для цього можна виділити собі декілька оригінальних магазинів з різних платформ і порівнювати ціни. Наступний пункт — це, звісно ж, інші оголошення автора, по яким також можна порівняти ціни на різні моделі. Це такі максимально прості та примітивні правила, які навчать вас швидко взнавати магазини, які продають паль на O L X. А на дев'яносто п'ять Air Max, які мені попались, я вирішив поставити ціну чотири тисячі триста гривень.
Так, ця пара в нас коштує більше, ніж середньостатистичні кроси з цього бокса, і це вже дуже і дуже добре. Тоді буду їх фотографувати і викладати.
Тут в інтернеті не знайшов якісь прикольні фото, то використав лише свої.
Це була дев'ята пара, і ці кроси мені реально сподобались. От вони мені щось на рівні з данками. Я б, мабуть, сам носив би такі кроси, і будемо дивитися останню пару з цього ящика і діставати вже наступний ящик і відкривати його. Так, дістаю десяту останню пару.
І це в нас знову кросівки від Nike, модель Zoom Vomero п'ять. Перше, що мені тут кидається в очі, це дуже приємні відтінки зеленого та безліч дрібних деталей. Самі кроси мені схожі на модель Nike пі шість тисяч, яка, до речі, попадалась у минулому наборі. Також ця модель підходить під максимально різні, навіть експериментальні стилі. Тому думаю, що весною та літом в дві тисячі двадцять п'ятому році ми будемо часто бачити ці кроси на вулицях свого міста.
Це сорок третій розмір. Я думаю, що ці кроси також повинні, ну прям швидко продатись. І давайте подивимось, скільки вони коштують. Ну, я думаю, що ця пара, ну прям багато коштує.
На сайтах вони коштують в районі п'яти тисяч гривень, а на O L X, як завжди, трохи дешевше. Я їх пофотографував, знайшов прикольне додаткове фото і виклав за чотири тисячі триста гривень.
Тоді відкладаю десяту пару і буду вже діставати наступний наш ящик і відкривати його.
А поки відкриваю, скажу, який виходить потенційний профіт з цих десяти пар. А це на хвилиночку тридцять дев'ять тисяч гривень при витратах в двадцять шість тисяч. Поки результат мені подобається і дуже цікаво, як все буде йти далі і який буде фінал. А надіслали мені ці таємні ящики Макс та Аня, які займаються поставкою оригінального взуття та одягу з Європи. Вони співпрацюють з топовими магазинами та займаються тільки оптовими продажами. Це надійні постачальники, з якими я вже не раз працював. У них низькі ціни та швидка доставка. Кому буде цікава співпраця саме по опту, то я залишу посилання на їх телеграм-групу в описі. Також хочу подякувати за солодкі бонуси в самих ящиках.
Дістаю одинадцяту пару, вже бачу, що вони в нас тут в коробці. І тут, мабуть, всі крос. А, ні, не всі, не всі в коробці. Окей, дістану ці, що в нас справа. Так, це одинадцята пара. Я бачу, що це данки, і я бачу, що вони сорок два з половиною розміру, але побачимо, який тут колір.
Ці кроси в нас оранжево-чорні з білою підошвою. Низька базова модель, і навіть через свій незвичний колір, думаю, що багатьом підійдуть.
Тому що вони мені здаються такими доволі простими, повсякденними, і їх можна носити майже під будь-який одяг. Подивимось, скільки коштують саме ці данки.
На сайтах їх продають по чотири-чотири з половиною тисячі, а на O L X по три тисячі вісімсот гривень.
Ну, ціна в цих данків максимально середня, і давайте я їх пофотографую.
Також додатково підібрав фото з інтернету, щоб показати, як вони дивляться разом з джинсами, і виклав у Телеграм.
Це була в нас одинадцята пара, і данків багато не буває, тому будемо дивитися, що в нас далі. Дістаю дванадцяту пару. І це також данки, до речі. Данки тридцять восьмого розміру, і подивимось, який тут колір. О, блін, блін, дуже прикольні.
Супер цікава модель, стильно та незвично виглядають. Особливо виділяються вставки в передній та задній частині кросівка, значки Nike та м'який матеріал біля п'ятки. Якщо дивитись здалеку, то виглядають як самі звичайні данки, але як тільки я підношу їх ближче, то починаю кайфувати від їхніх деталей.
Це тридцять восьмий з половиною розмір, і подивимось взагалі, скільки вони коштують.
На сайтах їх продають по чотири з половиною тисячі, а на O L X по три тисячі шістсот гривень.
До речі, коштують вони плюс-мінус так само, як звичайні данки, як і минулі, які я дивився, і як данки, які були до цього, але виглядають якось, ну, як на мене, космічно. Чесно кажучи, думав, що будуть коштувати більше, бо виглядають так, ніби вони коштують більше.
Але в будь-якому разі прибуток в районі тисячі гривень.
Тому зараз буду їх фотографувати і викладати до себе в Телеграм. Ну а тоді, якщо вони швидко не продадуться, то на O L X.
Як завжди, додав фото з інтернету, щоб клієнти могли побачити, як вони дивляться на ногах.
Це була в нас дванадцята пара, знову данки, знову, знову. І тоді я буду їх ховати і подивимось, що в нас буде далі.
Відкриваю тринадцяту пару. Я бачу, що в нас тут збоку є якісь кросівки без коробки. Зараз глянемо, що це.
Нарешті дістав кроси, які можна носити взимку. Це високі жіночі форси, модель називається Sculpt. Цікава пара, і відразу мені кинулись в очі матеріали. На задній частині бачу замшеві деталі, збоку прошитий Nike, тут ще гумова підошва і цікаві якісні шнурки. Також мені подобається, що ці форси зроблені з якоїсь дуже якісної шкіри. Це тридцять вісім з половиною розмір, і я трішки сумніваюся, що їх куплять саме через колір. Хоч він і гарно підходить на зиму або демісезон у погану погоду.
Давайте глянемо, скільки вони коштують в інтернеті.
На сайтах ціни в районі чотирьох тисяч гривень, а на O L X плюс-мінус по три з половиною тисячі.
Коштують вони плюс-мінус так само, як і всі кросівки з цього боксу, але от чогось вони мені більше сподобались через свої матеріали, і тому вони здаються ніби значно і значно дорожчими. Тоді буду їх фотографувати і викладати.
Знову підібрав додаткове фото і ціну поставив три тисячі шістсот гривень.
Це була в нас тринадцята пара, вона йде без коробки, як ми бачимо, і будемо дивитися, що в нас далі. Я тут бачив вже випадково, що щось там є без коробки і що в нас є також кроси в коробці. Тоді дістаю чотирнадцяту пару і давайте, ну, відразу ті, що мені перші в очі кинулись.
Такі кроси в нас сьогодні вже були тільки в чоловічому розмірі та зеленому кольорі. Зараз це тридцять дев'ятий розмір та бордовий приємний колір, який мені навіть більше подобається. Ця пара також на гортексі, я пам'ятаю приблизно скільки вони коштують, але зараз гляну, чи відрізняється ціна в жіночій моделі. На сайтах та на O L X коштують вони близько чотирьох тисяч гривень.
Ціна в них плюс-мінус така сама, як і у всіх інших кросівок. І давайте тоді буду їх фотографувати.
Коли викладав у Телеграм, то ціну вирішив поставити три тисячі сімсот гривень.
Це була в нас чотирнадцята пара, і давайте будемо дивитися, що нас чекає далі.
Зараз я насправді дуже задоволений, бо кожна пара йде в дуже великий плюс. І мені от якось навіть не віриться, що там далі також будуть прикольні пари, але зараз подивимось.
Дістаю п'ятнадцяту пару, візьму на цей раз кросівки в коробці.
Так, це в нас кросівки Nike V два K Run, і така модель вже була тільки в інших кольорах. Ці кроси йдуть сорокового розміру, тут ми бачимо сіру основу та оранжеві акценти. Якщо порівнювати три таких самих моделі, то мені найбільше подобається ця. Але минулі можуть швидше купити через те, що вони більш класичні. Я думаю, що коштують вони плюс-мінус так само, але щоб орієнтуватись і виставити ціну, давайте я промоніторю ринок. На сайтах ціни в районі чотирьох з половиною тисяч, але на O L X значно нижчі. Тому буду ставити таку ж ціну, як і в минулих кольорах, три тисячі п'ятсот гривень. Пофотографував, додав красиве фото з інтернету і виклав у Телеграм. Тоді ховаю їх в коробку і будемо рухатись далі. А якщо ти хочеш купити собі топові кроси, то зараз маєш можливість отримати знижку в триста гривень на будь-яку пару з цього ящика. Для цього потрібно задонатити від ста гривень на банку в описі. Ми з Борисом збираємо вісімнадцять тисяч гривень на дизельний обігрівач та чотири армійські розкладачки для бригади його тата. Ми вже закинули по тисячі гривень, тому залишається не так багато. Також будемо дуже вдячні кожному, хто зробить донат.
Тому давайте подивимось, яка в нас буде шістнадцята пара.
Це знову данки, вони сорок два з половиною розміру. Прикольне поєднання кольорів синього з білим.
Вони повинні підходити до якихось темних образів. Це вже п'ята пара данків за сьогодні.
Давайте подивимось, скільки вони коштують.
Ціни на сайтах та O L X в районі чотирьох тисяч гривень, моментами навіть трохи нижче. Я пофотографував їх і виклав до себе в Телеграм, ціну поставив три тисячі вісімсот гривень. Тому ховаю їх і будемо дивитися наступну пару.
Так, тоді дістаю сімнадцяту пару, вже ми підходимо до кінця.
І ви не повірите, але це знову кросівки Nike і модель Dunk Retro. сорок третій розмір, колір повністю протилежний минулому. В принципі, мені подобається, що є такий вибір між двома кольорами.
Ну, я думаю, вони коштують е, точно так само, як і всі минулі, але зараз так швиденько перегляну і будемо фотографувати.
Так, ціна ідентична з синіми, я пофотографував їх і виклав також за три тисячі вісімсот гривень. І будемо дивитися дві останніх пари і рахувати, який приблизно вийде прибуток з цього ящика.
І дістаю вісімнадцяту пару, просто передостання пара, також цікаво, що там.
Бачу, що в нас тут чорна коробка від Jordan, і це низька модель такого приємного синього кольору та сорок третього розміру. На дотик дуже якісні, по-любому класно підійдуть до синіх джинсів. І давайте я гляну, скільки вони коштують. Ціни трішки вищі, ніж в данків, плюс-мінус чотири з половиною тисячі гривень. Далі я пофотографував їх та виклав до себе в Телеграм також за чотири з половиною тисячі гривень.
Це в нас була вісімнадцята пара, прикольні, класні кроси, це вже щось новеньке.
І будемо дивитись останню дев'ятнадцяту пару і нарешті рахувати профіт. І остання пара в нас це знову високі Air Force зеленого кольору, тільки в тридцять шостому розмірі. Не буду навіть їх фотографувати, а ціну поставлю три тисячі шістсот гривень. Нарешті результати. За сьогодні я відкрив дев'ятнадцять пар, на які разом витратив п'ятдесят тисяч гривень. А мій потенційний прибуток складе сімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. Чистими це майже двадцять три тисячі. А якщо тобі подобається такий контент, то підписуйся та дивись мої інші відео.